Продовжуємо вашу улюблену рубрику "Рахуємо курчат". Говоримо про недержавні пенсійні фонди. Вже 9 років. Нагадаю, у нас було відео рік назад про 8 років. Сьогодні ми подивимося на результати 9 років відкладання, а також буде нова інформація, як я структурував пенсію мамі, теж через НПФ, там уже є 2 роки історії, і буде дуже цікаво подивитися і поміркувати не тільки над цифрами, а й, власне, над емоційними причинами, чому так працює і чому, на мою думку, це було хороше рішення, хоча, звісно, хтось з вас в коментарях не погодиться через податки. Отже, поїхали. Для початку наша стандартна табличка. Єдине, нагадаю всім, будь ласка, про лайки, про підписки на канал, ну і рекомендуйте сімейний бюджет своїм друзям, завжди вам за це вдячні. Ви бачите вже знайому глядачам сімейного бюджету табличка. Я додав сюди 24 рік і оновив 23 рік, тому що пройшов повний рік. Дивіться, хтось дуже пильних глядачів помітить, що якщо там 6 помножити на 3800 буде більше 20 тисяч, тут стоїть 19 тисяч нових внесків в династію. Річ в тому, що там певний момент поламалися платежі, я цього не помітив, воно автоматично в приваті мене кожного місяця списує. І якби не пильність іншого фонду маминого, про який я вам розповім далі, то я б, власне, взагалі не знав. А так вони мені написали, сказали, дивіться, ось ви регулярно робите внески, чомусь один місяць не було. Я перевірив, відновив це все в приваті, ну і відповідно, ось ви бачите те, що внесено, по суті, за 5 тисяч, 5 місяців один випав. Далі дивіться, що в нас цікавого. В нас суттєвий приріст в гривні обидвох фондів, тобто в Лаурусі, якщо ви дивились попереднє відео, там було порядка 60 тисяч, зараз майже 69. Династія, вона за рік взагалі виросла там на 21,5%, плюс внески, і зараз там 224 тисячі гривень. Ви бачите, що я кожен рік перераховую це в долар, тобто минулий рік я перерахував по 36,6, зараз я поставив курс 40, ясно, наступний рік перерахую, і якби ось доларовий еквівалент внесків. І далі що ви бачите? Ви бачите, що в гривні зараз всього це вже майже 300 тисяч гривень, це 94 тисячі гривень прибутку, це 48%. В доларах, хто з вас пам'ятає попереднє відео, там порядка було 2%. Зараз ви бачите, за рахунок того, що дохідність фондів, в принципі, обігнала девальвацію, то дохідність в доларах вона суттєво виросла. Але це за весь час, я нагадую, за весь час. Тобто вклав 6 тисяч всього, зараз на рахунку 7160 доларів.
І тут закликаю глядачів не робити грубу помилку і не ділити 9% на 9 років і казати, що це 1% в рік. Це абсолютно якби неправильно, тому що не всі кошти вкладені в 2014 році, ви бачите, вони вкладаються поступово. Тому тим з вам, кому цікаво розібратися, як це рахувати, це складно рахується, це називається Money Weighted Return. Ми робили про це відео в Interactive Brokers, як це там трактувати, рахувати, але реальна дохідність вища, ніж 1% доларів в рік, скажімо так. Звісно, з точки зору купівельної спроможності нас з вами більше цікавить долар, однак, враховуючи те, що НПФ – це інструмент для тих, хто не просто живе в Україні, а й бачить свою пенсію в Україні, то тут можна казати, що десь посередині є реальна дохідність з точки зору купівельної спроможності. Чому? Тому що девальвація, вона впливає на ріст цін в Україні, але коректніше було б все-таки дивитись там на гривневу інфляцію і дивитись, наскільки НПФ обганяє гривневу інфляцію, а не девальвацію і не курс долара. Ось, може, такі складні моменти, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви оцінюєте оці 9 років НПФ, чи ви відкладаєте, які у вас результати, чи схожі, чи, можливо, інші, і чи взагалі ви розглядаєте НПФ для свого пенсійного накопичення, тому що на третій рік війни НПФ працюють, вкладають кошти, ми знаємо, куди вкладаються, в основному державні облігації та депозити, ну і виплачують своїм вкладникам те, що мають виплачувати по договорам і виконують свої зобов'язання. Завжди вдячний за ваші лайки, і давайте тепер подивимося на новинку, на те, як я структурував через недержавний пенсійний фонд пенсію мами, або, якщо ширше казати, ціль, то це ціль допомога батькам. Ви на екрані бачите ось таку табличку, вона складна, я зараз спробую пояснити і потім ще прокоментувати висновки. Дивіться, в 2022 році, в вересні, я вирішую для моєї мами створити недержавну пенсію. Я починаю відкладати, але зразу починаються і виплати. Ось ви бачите, залишок виплат 120. Це значить, що 120 місяців, тобто ця пенсія, вона розрахована на 10 років, і ось вона вже 2 роки платиться. А ви бачите, що сума, яка виплачується, там 40% не оподатковується, 60% оподатковується, і ось йде виплата на карту. Ви бачите, починається з 400 гривень, зараз це 1200 гривень, ну і ця сума буде якби постійно зростати. Чому? Тому що, по-перше, там є інвестиційний прибуток, ось сума на ІПР, він там накоплюється. По-друге, я ще продовжую поповнювати цей портфель. Але ви бачите також, що з кожної суми, з 60% кожної суми утримуються податки. На сьогодні у нас законодавство таке, і до 70 років, тобто до 70 років будуть оці податки.
Тут є пару дуже важливих емоційних моментів. Ви побачили цифри, можете якби вивчити потім, як це все працює. Дохідність, якби це фонд називається «Взаємодопомога», це компанія «Ліга Пенсія», в них прекрасна репутація, вони запустили цей фонд, управляють ним, до речі, менеджери ті, що і династією, інвестиційна стратегія схожа. Ну, був випадок, коли взаємодопомога в позитивному світлі такому відзначилась, коли вони вперше в Україні купили акції Apple в недержавний пенсійний фонд. Але нам з вами зараз цікаво подивитись, навіщо я взагалі так зробив. Багато з вас, побачивши ці розрахунки, задаються питанням, а навіщо так складно? І дійсно, якщо подивитись на те, як структурується допомога батькам, навіть по клієнтам iPlan, то це часто просто разові виплати та з картки на картку, з картки дітей на картку батьків. Другий поширений випадок, коли в батьків є нерухомість, а нерухомість платить оренду. А по нерухомості це треба вкласти велику суму одразу, плюс, як ви побачили під час війни, що, на жаль, не завжди, не в кожному місті нерухомість є аж таким надійним активом, оцей орендний дохід. По першому, дійсно, якщо платить з картки на картку, ну, по-перше, можна сумою управляти, по-друге, там не буде податків, тому що це перша лінія родичі. Але коли я структурував недержавний пенсійний фонд, важливо було що? Важливо було регулярність цих платежів. На мою думку, дуже важливо пенсіонерам, щоб от як пенсія приходить державна, так і недержавна пенсія кожного місяця приблизно в одну й ту саму дату приходить. Тут ще вона кожного місяця зростає, нехай там це може бути десь там на 50 гривень чи зараз на 100 гривень, але є цей позитивний ефект, динаміка. І головне, якби, що там люди, пенсіонери цього чекають. А другий емоційний момент я хотів зробити так, щоб якщо зі мною щось трапиться, це може бути щось зовсім погане, або просто я втрачу можливість фінансово допомагати так, мамі, то все одно вона буде отримувати хоч якісь невеличкі гроші, незалежно від мого фінансового добробуту. І, власне, ось цю ціль на сьогодні вже досягнено, навіть якщо я припиню поповнювати, то там ота 1200 гривень, вона все одно буде трохи наростати, тому що є інвестиційний прибуток і буде платитися. А враховуючи, що я ще маю можливість і кожного місяця зараз поповнюю цей фонд, то, відповідно, сума зростає, зростає, зростає. Ну і після 70 років вона ще й зросте на суму податків, тобто буде ще один такий разовий скачок. Дякую за ваш лайк. Напишіть в коментарях, як ви допомагаєте батькам, якщо допомагаєте. Що ви думаєте про таку стратегію або про можливість просто будувати портфель в ОВДП, не сплачуючи цього податку, але тоді це буде більше часу. Або якщо ви допомагаєте з картки на картку, теж поділіться, чому так, як це працює, які ви бачите плюси і мінуси. Давайте разом в коментарях ділитись досвідом і збагачувати один одного фінансовими знаннями.
Дякуємо за підтримку сімейного бюджету.